Всім привіт! Е, значить, покажу, що з балончиками роблю. Ми взагалі дровами займаємось. Е, Рівне, Рівненська область, район. Е, купив ваги, отакі кухонні. Е, перехідник з такого балончика на отакі. Е, і що? Правильно. Е, основні моменти, щоб е, міняти оці резинки, тільки що робив, то не вийшло, бо резинки пускають і через верх перло. Що робимо, що за чим робимо? Балончика ложимо бажано отаку, о, донизу. Підключаємо цей. Зараз ближче покажу. Ближче покажу. Є тут два е, дві, вертлюгана. Оцей для заправки, оцей для е, повітря з балона лишнього. Спускаємо лишнє повітря і заодно. Цей, цей треба було, щоб був закручений. Отак. О. Зараз цей відкрутили. Звідси з балону все повітря вийшло. Закручуємо правий, відкручуємо лівий. Хтось каже, що його краще отак ложить. Ну, по-різному говорять. Ще один основний момент такий, що вага. Взяв воно балончика, поки пустий, то воно навіть так видно, як заправляється. Навіть в одному рівні. Треба повітря. А взагалі краще, щоб отако донизу, тоді воно краще біжить. Воно як славно, хорошо. Воно все по-різному. Балона старував три вісімсот. Якраз він тако стає. Бляха. Зараз піду ще раз заправлю. три сімсот дев'яносто два. Видно вам? Видно. Що вийшло заправити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і оцей неповний. Зараз покажу, скільки в балонах. Пустий балон ось. дев'яносто шість грам в середньому. А оце вже неповний двісті сімдесят. Треба десь триста двадцять до повного. триста двадцять, триста, триста сорок, триста двадцять. Плюс-мінус п'ять відсотків, все нормально. І результат підключили, чик-чпик, горить, як має бути.